Красиво. Красиво. Чистий сніг, ніхто не ходить. Мрія інтроверта. Сьогодні вівторок і буде бліц-вебінар. Безкоштовний, де я буду відповідати на ваші питання. І цьому вебінару вже 9 років. Уявляєте собі, 9 років кожен вівторок, ну, раніше кожен четвер, проходив цей вебінар. Вчора я посітив один вебінар, де виступав архітектор, він також безкоштовний. От, але організатори вебінару постійно <laughs> продавали свій продукт. Не доробляю я, треба і мені продавати наші продукти, нагадувати вам про це, що ми проєктуємо, що у нас є типовий проєкт, що у нас є концепти типових проєктів. Я вважаю, що будиночки гарні, дуже симпотні. Деякі дуже цікаві думки з вчорашнього вебінара я виніс і вважаю, що так, воно варто того, щоб про них розповісти. Це точно сліди Жу. Побігла в ліс. Подивіться на цю щасливу дитину. Подивіться на цього шалапая. <laughs> Жу. Перше, ринок змінився. І змінився він не тільки тою кількістю об'єктів нерухомості, котра у нас є, але і кількістю людей, котру цю нерухомість може придбати. Тому що, хочемо ми чи ні, все ж таки біля 20% українців виїхало. І це активна частина українців. Тобто люди, котрі рухали нашу економіку, рухали наш розвиток. Це дуже серйозний удар. І для відновлення нам знадобляться багато років. І багато нерухомості середнього і низького рівня в Україні багато. Саме тому ті, хто хоче придбати, розповідають, що нерухомість буде дешевшати. Але насправді ні. Справа у тому, що коли росте економіка і росте достаток громадян, вони хочуть підняти не тільки комфорт, вони хочуть підняти і якість цього комфорту. І тому в наступних роках буде дуже багато роботи по реконструкції. А у нас тут досвіду 30 з хером років. <laughs> Дуже багато ми будемо реконструювати і робити житло більш якісним, функціональним. Тому цей об'єм робот, він залишиться великий. І нерухомість буде рости в ціні і якість її.